Міфи і легенди давньої України. Просто неймовірна книга. Чи це тільки художні домисли Сергія Плачинди, чи це все-таки наукова праця? Людина, яка стала легендарною за рахунок того, що дуже багато створила книг і різних монографій і дописів про Україну. Давайте ми подивимося спочатку, як гарно виконана книга. Ця книга складається з двох частин. Перша частина безпосередньо це міфи, а друга частина – це слов'янський такий словник давньоукраїнської міфології. Тут так класно, так здорово описана саме мітологія наших з вами богів, богинь, їх стосунки, їх вплив на нас, як на людей, що ви будете просто зачаровані і закохані саме безпосередньо в цю книгу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами дослідниця і українська письменниця Тетяна Дугельна. Бачите, сьогодні знову роблю акцент, що я українська письменниця, бо сьогодні знову буду вам розповідати про певну книгу. Сьогодні розкажу вам про книгу, яку дуже люблю. Вона одна з перших потрапила в мою нову оновлену бібліотеку україномовних книг, і саме книг, де я досліджую, в яких я досліджую рідновір'я. Саме Сергій Петрович Плачинда. Його, до речі, книжок в мене декілька є, і я про всі обов'язково зніму такі короткі сюжети, щоб ви для себе вирішили, хочете ви мати ці книжки в своїй бібліотеці чи ні. Але ось цю я вам точно рекомендую, бо це неймовірна книга, вона називається «Міфи і легенди давньої України». Просто неймовірна книга. Тут так класно, так здорово описана саме мітологія наших з вами богів, богинь, їх стосунки, їх вплив на нас, як на людей, що ви будете просто зачаровані і закохані саме безпосередньо в цю книгу. Але перш ніж розповісти вам про цю книгу, декілька слів про автора. Сергій Петрович Плачинда народився 18 червня 28 року і помер 7 вересня 2013 року. Український письменник, прозаїк, публіцист, критик, член Спілки письменників України. Людина, яка стала легендарною за рахунок того, що дуже багато створила книг і різних монографій і дописів про Україну, і навіть він створив певну альтернативну історію стародавньої України Русі, виклав її також в літературно-художньому своєму творі «Лебедія». Я вам розповім про цю книгу наступного разу. А зараз хочу запропонувати, як то кажуть, книгу «Міфи і легенди давньої України» Сергія Петровича. Чому?
Справа в тому, що ця книга, вона зразу вас заглиблює в неймовірний, цікавий світ наших богів і богинь. Багатьох відео на каналі Калина, коли я розповідаю про певних богів, я зачитую з цієї книги ті чи інші міфи. І що ми бачимо? Давайте ми подивимося спочатку, як гарно виконана книга. Тобто, знову ж таки, обкладинка цупка, вона прошита на білому папері, приємна на дотик і дуже гарно оформлена. Також ця книга складається з двох частин. Перша частина безпосередньо це міфи, а друга частина це слов'янський такий словник давньоукраїнської міфології. І ось майже навпіл, якщо ми розбиваємо цю книгу, ви отримуєте два в одному. Ви отримуєте міфи, це певні художні образи, як бачив саме Сергій Петрович наших богів і богинь. А далі з посиланнями на різні етнографічні джерела іде опис різних божеств, богів, духів, різних основних таких ритуалів і обрядів, про які йде мова в цих міфах безпосередньо цієї книги. Тож, чи це тільки художні домисли Сергія Плачинди, чи це все-таки наукова праця? Вирішувати вам. Я для себе однозначно розумію, що книги Сергія Петровича Плачинди – це особливий скарб в моїй власній бібліотеці. Я вам залюбки рекомендую цю книгу, і книга була видана видавництвом ФОП «Стебеляк» в Києві 2020 року. Книга на 304 сторінки, в цупкому, ви вже бачите, в цупкій обкладинці, автор та упорядник Сергій Плачинда. Зміст такий. Спочатку йде вступне слово автора, декілька сторінок, що таке міфологія, як вона виникла, досить така обґрунтована версія наукового спрямування про те, що таке міфи давньої України. А далі йде перша частина, це як творився світ, друга частина – боги та люди, як боги допомагали людям. Третя частина – гнів богів, за що ми розгнівали богів і які саме ми зараз маємо наслідки. І далі, як я вам вже показувала, словник давньоруської міфології. Ну, щоб вам було зрозуміло, ось я, наприклад, розгорнула цей словник, і що я тут бачу? Ну, наприклад, як іде мова про те, що таке мова Велесової книги. І тут надається саме трактовка, що таке Велесова книга, якою мовою вона була прописана, бо про Велесову книгу є згадування в міфах саме Сергія Петровича. Або, наприклад, що тут ще є? Як саме зображалася птиця Матір Слава? Хто це така і про птицю Матір Слави? Знову ж таки, з короткими тезами, з тим, що Сергій Петрович вказує на певні джерела, які він опрацьовував, коли готував цю книгу. Ми також з вами можемо побачити, що в цій книзі, зараз я вам покажу також, що в цій книзі є добірка також тих книг, які Сергій Петрович сам видав, ну, і написав і видав. Ви також можете для себе тут щось обрати. Тож, рекомендую, так, звичайно, рекомендую міфи і легенди давньої України, Сергій Петрович Плачинда. Нехай у вашому житті стане більше сенсів і відродити реально наш код, генетичну пам'ять нас, як нації, українців, русичів, ми можемо в тому числі, коли вивчаємо нашу міфологію, ми вивчаємо наш пантеон богів, а ви знаєте, що в світогляді наших з вами предків богів було багато, всі вони мали пару, всі вони були одружені, всі вони закохувались один в одного, мали цілі купу різних перипетій, жили майже таким персоніфікованим, майже людським життям, але мали силу богів. І ми з вами, як діти великого Сварога, Бога, який оберігає закони Божі на небі, і онуки Дажбожі, Бога Сонця, ми з вами маємо також розумітися на мові символів і на мові міфів, а міфи написані мовою символів. Тож читайте, отримуйте задоволення, діліться цим посиланням, цим відео з людьми, які також цікавляться українською культурою, українськими традиціями, українською міфологією. І нехай вам щастить. Приходьте на канал Калина, допомагайте нам, підписуйтеся, поширюйте відео. Якщо на те ваша ласка, ставайте нашими спонсорами, щоб ми знімали для вас нові цікаві відеодослідження. А з вами була Тетяна Дугельна. До зустрічі!